Понеділок, тринадцяте грудня, ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень. Про головні події цього дня вже за мить. У студії для вас працюватиме Любов Ворська. Вітаю! Карантин у стрийських школах триває. Саме через такі вимушені канікули протягом останніх днів кількість нових випадків захворювання на гострі респіраторні захворювання зменшилась. Коли знову діти сядуть за парти і чи не з'їсть карантин зимових вакацій? Відповіді на ці запитання знає Світлана Кренців.
Через мінливість погоди та різке збільшення кількості хворих на гострі респіраторні захворювання у Стрию минулого тижня оголосили карантин. На вимушені канікули відправили усіх школярів. Такі заходи були необхідні, каже заступник міського голови Таїсія Гайдукевич, адже хворіли здебільшого діти шкільного віку.
Мушу сказати, що це не грип. Поки що епідемії грипу немає. Це є просто, так як ми звикли говорити, ГРВІ, гострі респіраторні інфекційні захворювання, які в основному зв'язані із різкими змінами погоди.
Проаналізувавши стан захворюваності за минулі вихідні, міська влада та медики сьогодні вирішили продовжити карантин ще на три дні. У середу на нараді обіцяють вирішити, сядуть цього тижня діти за парти чи ні.
Сьогодні було засідання комісії зранку. Ми подивилися, яка є ситуація протягом вихідних і за минулий тиждень, і вирішили ще принаймні на два дні карантин продовжити до середи. В середу у нас відбудеться наступне засідання комісії, тоді ми вже будемо приймати кінцеве рішення, чи будемо ще продовжувати, чи ні.
У зв'язку з карантинними заходами зимові канікули для школярів міська влада вирішила не відміняти. Пропущений матеріал відпрацьовуватимуть у посиленому режимі. У міській раді запевнили, в суботу школярів не забиратимуть також. Таїсія Гайдукевич каже, карантин у школах дав позитивні результати. Кількість хворих скоротилась.
У нас на комісії лікарі-педіатри говорили, що ефект був через те, що стало все-таки менше госпіталізованих дітей, менша кількість вже є, і звернення так поступово знижуються. Кожний день потрошки знижуються. Значить, ми той пік якось встигли. Ми зробили це досить швидко і встигли, власне, перепинити.
Однак у разі, якщо ваша дитина все ж занедужала, лікарі радять не займатися лікуванням самотужки, а при перших ознаках застуди звертатись до фахівців. Світлана Кренців, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Повідомлення податкової. чотирнадцятого грудня відбуватиметься черговий сеанс гарячої лінії О Д П І Стрийського району з одинадцятої до дванадцятої години. Платники податків можуть телефонувати за номером п'ять двадцять сорок вісім. Відповідатиме на ваші запитання начальник відділу оподаткування фізичних осіб Ольга Маковська.
І продовжуємо випуск. Польща спростила працевлаштування українців. З першого січня наступного року громадяни Білорусі, Грузії, Молдови, Росії та України зможуть працювати в Польщі без дозволу на роботу. Міністр праці Польщі Йоланта Федак підписала розпорядження, згідно з яким іноземці працюватимуть в країні тільки на основі документу від працедавця, який вирішить їх працевлаштувати, пише газета «Діло». Польський працедавець повинен написати заявку у повітове управління праці і там зареєструвати заявку про прийом на роботу іноземця. Нагадаю, Україна п'ята у світі за кількістю трудових мігрантів. Такі дані звіту Світового банку. Хоча й не сезон, однак будяки вродили рясно. Українська гельсінська спілка з прав людини підсумувала результати антипремії «Будяк року дві тисячі десять». Нею нагороджують злісних порушників прав та свобод людини в Україні за рік. Головним героєм антипремії «Будяк року дві тисячі десять» визнали міністра внутрішніх справ України Анатолія Могильова за свідому політику зневаги прав людини та основоположних свобод. Друге місце конкурсна комісія відвела голові ес бе у Валерію Хорошковському, адже за його керівництва зросла кількість необґрунтованих втручань спецслужби у суспільне життя, утисків громадських активістів, журналістів, ректорів вищих навчальних закладів, створена можливість втручатися у діяльність суддів через Вищу раду юстиції. Звання будяка отримали і мер Харкова Геннадій Кернес та харківський суддя Сергій Лозюк. Однак більшість із тих, хто проголосував, висловилися за нагородження будяком року міністра освіти і науки Дмитра Табачника, а кожен четвертий з них визнав порушником прав людини прем'єра Азарова. Сьогодні вшановують Андрія Первозванного. Пам'ять брата апостола Петра Андрія Первозванного вшановують тринадцятого грудня християни, що живуть за юліанським календарем. Апостола Андрія українці вшановують по-особливому, оскільки саме його вважають тим, хто приніс християнство на Київські гори. Згідно з переказами, вважається, що Андрій Первозванний проповідував у причорноморських містах-колоніях, руїни яких і досі існують на півдні України, зокрема в Херсонесі. Свою апостольську працю Андрій закінчив мученицькою смертю в місті Патраї на Кавказі поблизу Тмутараканя. Нагадаю, одинадцятого грудня цього року мощі апостола Андрія Первозванного з Ватикану привезли до Львова. Реліквія перебуватиме у храмі святого Андрія, що на площі Соборній, постійно. І на цьому я з вами прощаюся. Усіх іменинників вітаю з Днем Ангела. Теплого вечора, гарного настрою. До зустрічі завтра.
Красу бачать, мудрість чують, доброту відчувають, а стрийські новини з задоволенням переглядають. Принаймні мені хочеться в це вірити. Спортивний огляд в ефірі нашого каналу для вас працює Олег Филик. Мої вітання. сім мільйонів євро – така ціна італійського наставника для української збірної. Дев'ятиразовим чемпіоном Європи з кросу знову став українець. Компенсувати грошима або братом – такі умови Чісори до Володимира Кличка за скасування двобою. Про це і не тільки, вже за мить. Дорогий макаронник. Італійський фахівець Марчелло Ліппі хотів би отримати за півтора роки роботи в національній збірній України сім мільйонів євро. Про це повідомляють італійські ЗМІ. Нагадаю, що за неофіційною інформацією Федерація футболу України пропонує Ліппі п'ять мільйонів євро. А от із усіх кандидатур на посаду головного тренера київського «Динамо» найоптимальнішим варіантом є Юрій Сьомін. Так вважає наставник донецького «Шахтаря» Мірча Луческу. Між нами були і залишаються гарні відносини. Думаю, для киян це ідеальний варіант. Він найкращий тренер, якого вони мали б узяти. Буду радий знову з ним побачитись, додав Луческу. Найшвидший лебідь у Європі. Сергій Лебідь – дев'ятиразовий чемпіон Європи з кросу. Це унікальне досягнення підкорилося українцю у Португалії. Лебідь подолав дистанцію десять кілометрів за двадцять дев'ять хвилин і п'ятнадцять секунд. Своїх переслідувачів він випередив лише на кілька секунд. У жінок на вісім кілометрів Тетяна Головченко фінішувала п'ятою. Чісора буде вимагати від Кличка компенсації або бою з Віталієм. Британський супертяж Дерек Чісора, чий бій з чемпіоном дабл ю бі о і ай бі еф Володимиром Кличком запланований на одинадцяте грудня, не відбувся, хоче грошей або ж бою з одним із братів. Я був би готовий зустрітися з братом Володимира, в якого буде захист титулу через три місяці. Я цілеспрямована людина і три бої в рік для мене недостатньо. Дуже хотів би провести четвертий, зазначив Чісора. А от у Сполучених Штатах встановлено рекорд відвідуваності. У Мічигані встановлений новий світовий рекорд відвідуваності хокейного матчу. Гру між командами університету Мічигану та Мічиганського державного університету відвідали сто тринадцять тисяч чотириста одинадцять уболівальників. Попередній рекорд був зафіксований на чемпіонаті світу у Німеччині. Тоді матч господарів турніру та збірної США відвідало сімдесят сім тисяч вісімсот три уболівальника. Україна приймає етап ралі ай ар сі. Україна прийматиме етап International Rally Challenge, що неофіційно вважається другим чемпіонатом світу. Асфальтове ралі Ялти відбудеться з другого по четверте червня дві тисячі одинадцятого року і увійде в офіційний залік світової першості ай ар сі. За п'ятирічну історію чемпіонату жоден з його етапів не проходив на теренах ес ен де. Крім України, у календарі ай ар сі додалися перегони в Аргентині, Угорщині та Франції. Це все, чим я мав на меті поділитися з вами сьогодні. Вдячний за увагу, прощаюся з вами до завтра. Перед чесністю, правдивістю та сміливістю навіть каміння не встоїть. Тож будьте такими. Для вас працював Олег Филик. На все добре.
Завтра сніжитиме, температура повітря протягом дня коливатиметься у межах п'яти-одного градуса нижче нуля. Вітер дутиме північно-західний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять міліметрів ртутного стовпчика.